Сьогодні 12 травня, п'ятниця. Уяви себе у натовпі, який стоїть навколо Ісуса, та хоче довідатися і зрозуміти, ким Він є. Прислухайся до його слів та намагайся їх зрозуміти. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я відходжу, і ви мене шукатимете, і в грісі вашим помрете. Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже Куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав Ви здолу, я згори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали Хто ти? Ісус відповів їм Я той, що говорив до вас спочатку. Багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, і що я чув від Нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них Коли ви сина чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я єсім, і що від себе не чиню нічого. Але як навчив мене отець мій, говорю Той, хто послав мене. Зо мною і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували у нього. Євангелії є досить складні тексти для нашого розуміння. Сьогоднішній уривок є фрагментом розмови Ісуса з юдеями, складається враження, що ця розмова ніби стала в одному місці і не просувається далі. Ми бачимо, що ніхто не розуміє слів Христа, Він промовляє, а його не сприймають. Але сам Ісус пояснює, що ж саме спричиняє нам такі труднощі у розумінні Бога? Ви з долу, Я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Можливо, зараз ми, сучасні люди, розважаючи про діалоги Христа з фарисеями, подумаємо ось це чомусь вони, фарисеї, юдеї, не могли впізнати Месію в Ісусі Це їх розум був затьмарений правилами, дотриманням традицій та іншими очікуваннями, але ж ми не такі, як вони. Ми вже все знаємо, вже навчені, адже Євангелія написані, апостоли пояснювали, святі свідчили, але, подивившись глибше, виникає незрозумілий страх, коли ми поставимо собі питання: Господи, чи я тебе впізнаю, як зустріну? Чи я насправді знаю тебе, а не про тебе? Можливо, я повинен чи повинна час від часу стати перед Христом і щиро визнати, що я його взагалі не розумію, признатися йому у тому, що я так насправді не знаю, хто він. Можливо, мою довгу молитву, подяку та похвалу. Я іноді маю замінити питанням, яке задавали Ісусу Юдеї: Хто ти такий, стати перед Богом, як порожній чистий листок паперу, відкинути усе почуте та усе, що знаю, і познайомитися з ним знову. Сказав господь юдеям, які до нього прийшли. Я відходжу, і ви мене шукатимете. І в грісі вашим помрете, Куди я йду, ви не можете прийти. Юдеї казали Чи не вб'є він, бува, себе самого, коли каже Куди я йду, ви не можете прийти. Далі додав Ви здолу, я згори. Ви з цього світу, я не з цього світу. Тому я сказав вам Помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я єсмь, помрете у ваших гріхах. Вони йому сказали Хто ти? Ісус відповів їм Я той, що говорив до вас спочатку. Багато маю я про вас сказати і осудити. Та той, хто послав мене правдивий, і що я чув від нього, те у світі говорю. Вони не збагнули, що він їм про Отця говорив. Тоді Ісус мовив до них Коли ви сина чоловічого піднесете вгору, тоді взнаєте, що я єсім, і що від себе не чиню нічого. Але як навчив мене отець мій, говорю. Той, хто послав мене зо мною, і не лишив мене самого, бо я завжди чиню те, що йому до вподоби. Коли він говорив так, численні увірували у нього. Просимо Тебе, Господи, щоб ми завжди були відкритими на Тебе, прагнули пізнати Тебе. Отцю, і Сину, і, Сыну і Сыну Святому духу і, духу, і нині, і повсякчас, і, і на віки вічні. Амінь.